Доброго вечора! Сьогодні ми продовжимо нашу розмову про забобони і віру в них. І знову нашим співрозмовником є священик Святопокровського храму протоієрей Олексій Лукаш. Якщо дозволите, отець Олексій, ми сьогодні хочемо продовжити розмову про е, забобони. Скажіть, будь ласка, чому віра в забобони е, так часто е, живе в людях і навіть в тих, хто ходить е, до церкви, хто відвідує е, недільні богослужіння? Чому так трапляється?
Так, це також дуже актуальна тема, з якою ми кожен день маємо, зустрічаємося у своїй практиці. Віра людей в забобони, найрізноманітніші забобони. І, на жаль, ними нам дуже багато сповнено наше життя. І взагалі саме слово що забобони, можна сказати по-іншому, марно, марновірство. Це віра в те, чого немає, наприклад. Це неправильна віра, це... Ну, звідки вони взагалі беруться, забобони? Забобони, можливо, в якійсь мірі перенесені до нас ще, наш, ще нашим колишнім тисячолітнім назад язичницьким життям. А в язичника в нього були вірування дуже різноманітні, і в якійсь мірі вони на протязі навіть уже тисячі років, на жаль, перекочовують з покоління в покоління і доходять і до сьогоднішнього дня. Далі, яка причина появи забобонів? Це наше людство, нещодавне минуле, коли люди не жили церковним життям, коли люди були відбиті від церковного, справжнього духовного життя, коли істина Христова так п'ятим через десяте десь передавалася, змішувалася так із цими народними звичаями, народним язичництвом, можна так сказати прямо, і доходить до нас до сьогоднішнього дня. Також причиною забобонів є ознайомлення часто людей із різними, різною окультною літературою, з різними духовними практиками, повір'ями різних народів, ну, в тому числі і наших слов'янських народів. Це є причиною забобонів. Далі, також причина забобонів – це життя, це безбожне життя. Так прямо скажемо, безбожне життя, коли люди, хоча б навіть і хрещені, які один раз навіть приходять на Пасху, а ще інший, другий раз на водохреща до церкви, вони живуть безбожним життям. А ми знаємо з Євангелія, коли є така притча, що Господь Каже, що одна людина, господар добрий, він посіяв добре насіння, а коли ліг спати, прийшов лукавий і насіяв бур'яну. От коли ми ведемо безбожне життя, то лукавий і сіє всячески, всякого роду бур'ян і в наших душах, і в наших головах, і він сходить оцим, на жаль, таким терням серед нашої віри, яким, якою, яким являються забобони. Також, можливо, забобони – це якоюсь мірою недовір'я Богу, неслідування Богу в усьому. А, можливо, людина хоче в якійсь мірі і бути з Богом, але якусь, якусь частину свого духовного простору, духовного життя вона залишає собі, своєму розуму, своїм думкам, своїм уявленням про цей світ. Взагалі не сприймає цілісно світ і не має такого світобачення цілісно християнського. Це і дає місце для забобонів. І, на жаль, на жаль, дуже багато наших людей мають якийсь такий незрозумілий і величезний страх перед цими забобонами. Коли якась людина десь стороння на вулиці щось сказала, що тобі треба зробити так чи так, така людина деякі, навіть інколи буває, прийде, перепитає священника. Але навіть слухаючи священника, оцей страх не може в собі перебороти. І все ж таки поступає по слову оцеї якоїсь людини сторонньої і, і отримує ще одну муку в душі, тому що начебто і священника не послухав, а з другої сторони, а може. І оце «а може» треба зробити так, для заспокоєння якоїсь, якогось страху своєї душі. І оце «а може» це є недовіра Богу. І це, звичайно, це страшно. Це, начебто це, звичайно, так здається дрібничкою в житті, але це є прямий вияв недовіри Богу, коли людина боїться якогось забобонного цього страху, який не підтверджений. Є, наприклад, обряди, є звичаї, які не суперечать християнському благочестю, християнському віровченню, і вони допускаються як такі, які можуть бути. Але якщо їх можна пояснити, якусь користь від них, якусь моральну користь від них, це можна допустити. Звичаї, вони є звичаї, наприклад, і в різних помісних церквах, в деяких моментах літургійного життя є якісь певні звичаї. Але звичаї, які не можна під, не оправдати ні святим переданням, ні святим писанням, які откровенно суперечать християнському благочестю і християнській вірі, вони неприпустимі. На жаль, сповнено, сповнено наше життя цим усім. Особливо часто ми бачимо забобонні речі, при, коли приходимо до людей при відспівуванні покійника. Ми бачимо, що тільки людина померла, завішуються обов'язково дзеркала. Навіщо це робиться? Часто люди не можуть пояснити взагалі, щоб душа сама себе не побачила. Розумієте, ну звідки це береться таке вчення? Далі ставиться для душі хліб і вода, ложка кладеться.
Душа живе у духовному, нематеріальному світі. Вона не потребує ні їсти, ні пити. Потребує духовного, потребує молитви нашої, наприклад. Далі. Обов'язково треба перев'язати людину і тільки ліву руку. Якщо не перев'язали платком, то вже щось не так. Вже люди починають чогось боятися, щось зробили неправильно. Ще інший момент, що люди, які приїхали із навколишніх, наприклад, сіл чи з інших місць, в них свої забобони є на похороні, вони починають казати і споритися з хазяй... з хазяїнами, що ти зробила неправильно. Люди сповнюються якогось незрозумілого. І помимо того, що їм і так важко в цей день, вони ще сповнюються цих всіх недоречних страхів. Далі, чи можна рідним щось, що-небудь робити на похороні? Вплоть до того, що нема кому винести покійного, бо стоїть приїжджий троюродний брат чи сестра, вона не може ні вінка взяти, ні... Це теж є грубими забобонами. Участь у християнському похованні – це обов'язок християнина кожного, це вислів нашого співчуття, це хто чим може, тим допоможе. І тут немає ні своїх, ні чужих. Тут всі рідні і близькі покійного. Можливо, що не перев'язують рідних, перев'язують чужих людей. Що таке перев'язування взагалі? Це милостиня, там хусточку давали. Можливо, ще навіть в нещодавні роки це мало якесь дійсно значення. Люди ходили в цих хустках. Вони, це було для людини, коли не було, можливо, нічого, це була милостиня дійсно. Людина мала. Сьогодні вона не потрібна майже переважній більшості тих людей та хустка, ну, але треба перев'язати. Розумієте? Ну, і це тільки що торкається похорону. Далі ми ще бачимо там і обсипанням, і житом, і все іншим. Все це, звичайно, щось із язичництва перейняте, щось, можливо, воно якесь наївне і не мало в собі якогось злого підґрунтя, але це все воно не потрібно до християнського обряду, до християнського чину. Ну і безліч подібних ще, ще забобони. Часто приходять, нас запрошують освячувати квартири. І це злободенна така тема майже кожної квартири. Ми приходимо, ми бачимо на дверях підковку, у, у куточку лісовичка, який під рукою сто доларів тримає, чи, чи ще інше. Це на удачу. Це теж віра, це магізм, справжній наш магізм. Наприклад, підкова приносить вдачу. Це якась річ, вона має якусь силу. І маючи цю річ, ми отримаємо силу над якимось... Взагалі, що таке магізм? Це коли людина за допомогою якихось засобів хоче впливати на перебіг життя, на зовнішні стихії якогось життя. Ну і оце через якісь такі окремі речі, яким приписується якась сила. Ну, це прямо суперечить християнському світобаченню, християнській вірі. Далі, Язичники хотіли, знали, що світ сповнений духами якимись, які одні злі, інші добрі, це у них такі були уявлення, і от кожен хотів мати у своєму домі духа, який би охороняв їх сімейне вогнище, їх добробут, затишок цієї родини. Ну і для втілення цього духа придумували чи то дідухів, чи то інше, ще інші якісь такі, чи лісовичків, домовичків. І на сьогодні ми, будучи тисячу, більше тисячі років християнами, ми, на жаль, відроджуємо не віру, а забобони і давнє язичництво. І одночасно хочемо ще поєднати це все із християнством. Одно, хочемо черпати одною кружкою і чисту воду, і болото. І від того ми не получаємо чистої води. Отак протікає наше життя. Тож я особливо хочу нашим телеглядачам попросити їх, якщо вони визнають себе православними християнами, щоб наш дім не містив ніяких язичницьких атрибутів. На, на щастя, на удачу, наше щастя і наша удача залежить від нашої єдності з нашим Богом, від нашого благочестивого життя. І взагалі, що таке щастя? Часто ми уявляємо щастя – це затишок, це гроші, це комфорт, це відпочинок, це щоб ніхто не ліз у мою душу. А чи є це дійсно щастям? А чи, а може щастя – це у виконанні заповідей Божих, це коли людина любить Бога, любить ближнього. Це можливо, коли людина навіть страждає заради ближнього і заради Бога. Святі бачили щастя в цьому. Тому взагалі ми повинні задуматися, взагалі, що ми шукаємо і чого ми хочемо у своєму житті. І чи ми взагалі християни, чи ми просто похрещені, а залишаємося не то язичниками, не то атеїстами.
Отець Олексій, розкажіть, будь ласка, чи існують е, віщі сни? Як православним вірянам треба ставитися до е, снів, які несуть якусь інформацію? Чи дійсно вони є пророчими?
Ну, я так скажу, що в певній мірі ми також, як і вже ми говорили про родове прокляття, що віщі сни, ми теж не можемо їх відкинути в повній мірі. Тому що навіть і в Святому Письмі ми бачимо сни, котрі давалися від Бога. Зокрема, сни, які бачив Іосиф в Єгипті, і через які сповіщалося, і Бог про нього показував свій промисел, і сповіщалось про долі навіть цілих народів. Але це були люди обрані, які були Богом за їхнє благочестя, за їхнє благочестиве життя, за те, що вони зберігали істинну віру, і через їх, через їхні особистості Бог промишляв про цілі народи, Бог давав такі сни.
Сьогодні, зайшовши до будь-якого книжкового магазину, ми можемо побачити сонники, тлумачення снів, абсолютно часто навіть діаметрально протилежні в своєму, але їх дуже великий вибір на сьогоднішній день. І наші люди також, на жаль, і церковні деякі прихожани, часто розказують про сни, які вони придають особливу увагу. Ми знаємо, що святі отці нам заповідували однозначно, обережно відноситися до всяких явлень, до снів. І взагалі великі такі святі, як преподобний Серафім Саровський, Амвросій Оптинський, вони говорили так, що не вірте в сни. Тому що якщо ви вірите в сни, це все те, що це одне, це наче ви гонитесь за своєю тінню. Вони забороняли нам вірити в сни. Тому що якщо Бог нам хоче щось сповістити, Він сповістить це нам так, що ми це зрозуміємо. Далі, повіривши в якийсь сон, ми повіримо і в інший сон. І наше життя перестане бути реальністю. Ми будемо жити вірою у сни і будемо бачити на кожному місці, що щось збувається. От уже каструля з рук випала з борщем, і вже це значить збувається. Не то прокляття, не то сон якийсь віщий збувається. Розумієте, часто ми бачимо таке містичне там, де його немає, і не бачимо там, де воно насправді є. Тому православний християнин повинен, за словами святих, не довіряти снам. І взагалі є такий от, принцип, деякі святі перевіряли людей. Тому що ну, приходить людина і розповідає дійсно такий сон незвичайний. І от запитували цю людину, а хіба тобі, грішнику, міг приснитися Христос, чи Божа Матір, чи хтось із святих? І коли ця людина починала спорити, казати, дійсно, що ти мені розказуєш? Мені почала спорити з цим святим. Він сказав, що ні, тобі навряд. І вони відкидали можливість, що це сон був якийсь віщий, чи від Бога це якесь було откровення. А коли людина із смиренням говорила, так, дійсно, я грішник, хіба мені дійсно міг приснитися Христос? Тоді святі отці задумалися, можливо, можна взяти до уваги якісь моменти цього сну, але ніколи вони не, призна... не придавали значення великого снам. Ну і нам, як їх послідовникам духовним, також не потрібно приписувати цьому великого значення. Ми повинні жити явно. Нам Господь явно возвістив те, що нам потрібно робити. Ніяких доповнюючих моментів таких, тим більше із сновидінь, ми шукати не повинні.
Скажіть, дуже часто люди шукають якісь дива в своєму житті, намагаються їх віднайти, щось побачити. Чи є місце дивам в житті православної людини?
Так, диво – це Також пошук див, бажання див – це також, на жаль, являється одною з хвороб нашого сучасного суспільства. Тому що що потрібно, як кажуть язичнику, хліба і видовищ. І часто диво ми шукаємо як видовище, забуваючи, що, звичайно, дива творив сам Господь, дива творили святі, апостоли, і ми де не відкриємо Євангеліє, часто ми бачимо, Господь творить дива. Дійсно, Господь творив дива для того, щоб повірили в нього. Диво потрібно невіруючій людині, для того, щоб повірити. От Господь казав фарисеям і садукеям, і, і, і іудеям тогочасним, які не вірили в нього, які заздрили йому, він казав, вони бачили перед собою його як людину. І, звичайно, тяжко їм було повірити, що це Господь, що це Син Божий. І от він сказав, якщо за слова мої не вірите, вірте тим справам, які я роблю. То все було для укріплення віри, для того, щоб познали вони його як Месію. Взагалі, диво, воно не є критерієм нашого віровчення. Диво, дива трапляються і в наш час. Проте часто ми їх не помічаємо. І взагалі, що ми, що ми підрозуміємо під дивом? Диво, наприклад, зцілення тяжкохворої людини по молитві, чи після того, як вона доторкнулася до якоїсь ікони. Це можна вважати за диво. Але часто ми не бачимо, що під впливом сповіді, причастя, людина, під впливом молитви і благочестивого життя людина змінюється. Людина із грішника стає праведником. Оцього дива ми не бачимо. Нам треба таке диво, яке б вразило нашу свідомість, яке б щось би нам у нашу таку буденщину внесло якесь, якесь гостроту, якусь. От такого часто шукають люди диво. Ще є таке, ще є такий момент, коли люди в усьому бачать диво. Що б не сталося, в усьому диво, збирають всякі, чи то диво, чи то не диво, але вони з впевненістю говорять, що там десь стало зцілення, там десь явлення ікони, там десь все, все це збирається, і люди живуть тільки цим. А насправді, коли подивитися, то про якесь християнське благочестя, про покірність, про любов до ближнього часто не йдеться, тільки дива. Це теж воно трошки не, як кажуть, не здраво. Звичайно, диво, воно присутнє і в житті християнина, православного християнина. Але ми знаємо, що були великі святі, котрі за своє життя не творили ніякого дива. Але вони були вже дивовижні тим, що вони свою, як написано в Євангелії, плоть розп'яли со страстьми і похотьми, що вони жили благочестиво, що вони навернулися від тяжких гріхів, від тяжкого гріховного життя, вони стали святими. Оце приклад наслідування, оце диво, оце Те диво, яке Господь творить і сьогодні, і з кожним із нас, коли ми цього бажаємо. Оце, цього дива часто не хочуть. Треба якесь зовнішнє проявлення. Отакого дива шукають. Треба зцілення. І ми можемо пригадати, настільки, який, який плод принесли дива Христові. От коли Він творив дива, за ним йшли безліч людей. Безліч людей шукали саме зцілення. Але чи всі шукали духовності? Господь творив дива для того, щоб підкріпити людям духовність. Коли Він нагодував п'ятью хлібами п'ять тисяч людей, то його хотіли в той же час йти з ним в Єрусалим, щоб він став царем. Отакий цар був потрібний, отой, хто таке диво було потрібне, воно наповнило черево. А коли він почав говорити про причастя тіла і крові своєї, всі ці люди від нього відійшли. Вони почали говорити, ми не розуміємо, що він хоче, не розуміємо, що він говорить. Хоча він тут нещодавно творив такі дива, він воскрешав мертвих, він зцілював людей, які хворіли проказою. Це ті хвороби, які сьогоднішній день не виліковні. Вони бачили все це, але це диво, воно не стало фундаментом часто їхньої віри. І коли він почав говорити про найбільше чудо, можливо, про те, що він в сьогоднішній день нам дає своє тіло і кров, і ми поєднуємося в цьому таїнстві разом з ним, оце чудо на сьогоднішній день, яке звершується кожен день у церкві, чомусь перестало бути чудом для людей. Справа спасіння людини, справа спасіння грішника, справа спасіння тої людини, яка відпала повністю від Бога. А в таїнстві Євхаристії вона знову і поєднується з Богом. Оце чомусь цього не, не бачить. Звичайно, дива трапляються, і ми збираємо також свідчення, які бувають від святих ікон, від святих мощей, але кожне чудо, воно повинно бути підтверджено, і кожне чудо спеціальна комісія церковна повинна розібратися, чи це дійсно чудо, чи це тільки здається, що це чудо. І взагалі дива написано у Святому Письмі, що коли прийде Антихрист, він буде творити такі, такі дива вплоть до воскресіння мертвих. І от тим людям, котрі шукають дива часто в своєму житті, потрібно задуматися, а чи не хтось не піде із нас за ним, коли він буде творити такі дива. Це дива, які ми не бачили такі своїми очима. Якщо він буде творити такі дива, чи хтось не соблазниться з нас? І ми знаємо, що коли Господь через Мойсея показував дива перед фараоном, для того, щоб він відпустив народ єврейський з полону, то язичницькі жреці майже всі ті дива повторили своїми магічними якимись засобами. Тому диво – це не є критерій богопізнання в нашого християнського віровчення. У нас є откровення Боже, яке не, не менш дивне, не менш... Просто ми, можливо, в повноті його не відчули на собі, його впливу, його благодатних дарів. Тому ми шукаємо ще поки що чогось зовнішнього, якогось такого дива.